Чого машина мокра? Я.
Що?
Я твоя машина мокра.
Добрий раночок всім.
А?
Роса, бач, на дворі.
Зайчик. Узяв.
Взяв.
Будь здоровенький. Данюш, а ну подивись. Момі такі в тебе, штани красиві. От вже футболочка покажи яка. Ой, який красивий хлопчик. Будь умничка. Мама на роботу.
О, це що це? Це що?
І разом у школу. А то ж треба.
Це в школу?
То там, да, для посуди, для ручок, салфетки, бумага.
Бачили, які мені ігрушки Макдональдс?
Ти взяв собі якусь ігрушечку?
Два ігрушок.
Ага, ну в школі.
Одна Нікітина вот, а одна моя.
Ну, але в школі ти знаєш, що гулятися ж не можна. Ну таке можна подержати.
Коли перемена буде, тоді
Да. Будеш з хлопчиком, з тобою хороший хлопчик сидить, да?
Це як дід?
Да, бач, каже, такий хорошенький хлопчик, як дід, да?
А, дід такий.
Данюш, а в нас дід хороший чи ні? Хороший. У нас всі діди і баби хороші.
Картошка фрі.
Да. Вчора так плакав. Мама поїхала, ти потім успокоївся вже в класі?
Ні.
І ще плакав?
Трохи поплакалися.
Та там не треба зовсім плакати. Бач, хіба дітки плакали? Ото трошки один хлопчик поплакав маленький. Це він у тебе в класі, да? Що коло тебе
Ні, він десь там в другому класі.
А,
У нас там в школі не появлявся.
Будеш слухати учительку, будеш гарно писати, читати. Ігрушки буду ждати до вечора.
Да.
Доросле життя почалося. Опять права нарушені. Я скинула це прозвоник, бляха. Там же ці є пісні і вже все. Вже нарушені права. Приїхали на Малінське. Цибуля по 14 гривень, капуста по 10, помідори навіть по 15 є. Так що у нас сказали, в Овручі привезли з Черновців, напевно, тут взяли. По 20 отличні, ну по 15 чуть такі, ну, м'якшенькі. По 17 темні кавуни, такі як по 26 у АТБ. Коротше так. Зараз я по сітки візьму цибулі, тут десь мені казали дадуть. То ви в два пакетика дасте. Бери.
По 12 гривень морква, 12 цибуля. Дешевка вообще. Купили кукурузку, дітки люблять, воно цілу сітку купили, 30 штук за 200 гривень. Представте, а в АТБ по 17 гривень, по-моєму, в АТБ один качан. А це ця бондюелі класна. Цибулі купили, ще моркви купили, там перець, а тут кавун темний, 17 гривень. Дешево вообще. Сало кругом. А по чому почеревинка у вас?
Хто його вже забирав? 200 гривень.
200 гривень, диви, яка гарна.
200, да. Хорошо, серединочки дуже Дешевенько і торгові.
А стегно?
Кусочок тільки остався 220.
220.
Переходничка кусочок.
Це ж
М'ясо недорого дуже треба.
по чому?
230 гривень м'ясо. Дивіться, яке м'ясо. Ну, не в один нема, дивіться, яке м'ясо. Попробуйте в мене сало. Почеров.
Яке це м'ясо?
Що ви дивитесь?
А, 129. А це по чому сало?
128 в мене.
По чому це?
Таке 280 гривень, ви попробуйте. Я вам даю на все.
Ого.
Ви попробуйте.
Я знаю, я пробувати не буду, я знаю. Я не люблю пробувати.
А треба пробувати сало. Ви попробуйте.
А почеревина?
Ну попробуйте.
Ні, вони... По чому почеревинка?
220. І почеревка така. Ви бачите, це натуральне домашнє свині.
Ну, гарне. Гарне таке очищене все.
Воно просто, дивіться. Ні. Ви бачите, сало не дуже. Ми дуже його висмалили хорошо. І за того м'ясо сало.
Ну, то це ж 280 гривень.
Сало 300, 350.
Ого. Що то за сало? Сало капець подорожало.
Це хребет, воно одинакове.
А по чому таке сало у вас?
40 гривень кілограм. Ріж, ріжу таку.
По чому таке ви берете?
Це ж хочу подивитися, беріть такий, дивіться. 280, 152, 150.
Хорошо.
200, 280.
Ага. Ну, той жінки дуже добре сало, ми в її жир брали.
Я тоже не.
М'ясо, ну у нас таке м'ясо не купиш красиво. Ти бачиш, як воно почищене гарно, бачиш? Ну, дуже гарно, гарно. Сало гарне. Почеревина дуже гарна. Воно, бачиш, яке гарне.
Шкури. Таке по чому?
Таке 180, таке 80 рулет. Гарний рулет. Нехай таке Таке 180, це крижиночки.
Гарно, це таке запихує. Там ще по 100 гривень було біток по 220 гривень. То лучше битка набрати. Там такий красивенний біток.
Ну, да.
Ти бачиш, що дешевше біток, як сало?
Ну, Сало по 280, а биток по 220.
Понімаєш? Да. Ну, це понаходили, свіже, бо хочуть люди продати. Мушка влетіла. О, пошла. Ось такий у нас порядочок. Ми так поприбирали гарно вчора. Тут така, ви пам'ятаєте, що тут робилося. Тут у нас були всі інструменти, відра, банки, шкарабанки, стара одежа, взуття, все-все. Ми все з Віталіком перебрали, все-все, те, що не треба, вивезли, цілий прицеп вивезли. Игрушки перебрали, сховали в другу комнату. Тут банки, там ще намило у мене на столі банки. Тут консервація, те, що привезла, капуста, те, що ми сьогодні на Малінському купили по 12 гривень. Ой, по 10 гривень, це морква по 12 гривень. Дуже гарна морква червона. Я вже взяла, це моя домашня. Ну, я боюся просто, щоб, ну, не дай Бог, все подорожає. Проте, ну, є такий погріб, чого його тут не храниш, ще картоплі треба буде десь нам достати. Наставить мішками, щоб був запас, бо дуже зараз морозець ударить, буде дуже все дорого. Я люблю, щоб був запас цибульки. У мене є, у мене в тому году теж було, але я ще дві сітки купила, і вона розійшлася. Тут перець такий гарний, тут качани, кукуруза, тут помідори гарні. А тут бачите, як вони поутіпляли. Якась бумага, бетон, погріб сухий. Я його потім вибелю, вибелю, вибелю. Тут двері закриваються, щоб тепло не йшло, або щоб холод. Тут заслали, отут пісок, щоб ноги не мостилися так в шльопочках. Вийшов красивенько і все. А тут у нас всі інструменти, ми перенесли їх в другу комнату. Ну, тут можна свободно жити. Я ж кажу, тут немає ні одної сирінки, тут просто сухенько. Його тако побіліт. Ну, таке, що не треба. Игрушки ще таке. Це друга комната. І тут така. Камінний. Вообще камінь, звісно, тут такий, що.
Дуже гарний підвал. Тут уже прибрала. Хтось щось повісить, положить тут. Тут удочки, там теж снасті рибацькі. Світ виключила, паутіння пообмітувала все, повимітала і тако побіліт. Чистенько дає. Тут не все те, що було в погребі, що перевозилось, робили ремонт, і все тут буде, яка не треба, викидаємо. Там ще он зараз є. Я зараз попереношу оці, Віталь, шпателя, все туди. Поняв?
Шпателя це туди до кучі.
Да, я зараз все попереношу. А ігрушки, які не треба, викидаємо. Що лучше, то хай буде. Йолочку теж туди. Ну, так, хорошо, коротше. Далі картоплю чистить, зараз буде супчик. Ой, чистота і порядок.